Сьогодні на нашій черговій прес-конференції, яку проводять представники політичної партії «Народний фронт», кандидати від політичної партії «Народний фронт» по мажоритарним округам, це Микола Трохимович Федорук по двісті першому і я, Максим Бурбак, по двісті четвертому. На сьогоднішній прес-конференції все ж таки я хотів би, яка, певне, буде останньою перед цей виборчий період, виборчій кампанії, я хотів би все ж таки звернутися до наших виборців з проханням про те, що така ганебна практика, яка була у дві тисячі дванадцятому році і на попередніх виборах, і до того щодо продажу голосів, вона була і теж однією з причин того, що відбувся Майдан. Я закликаю громадян, закликаю виборців не продаватися, не продавати свій голос, бо це як продати душу свою. Я закликаю їх не піддаватися на якісь залякування, вмовляння, а просто прийти на виборчу дільницю і свідомо зробити свій вибір. Закликаю всіх зайти на дільницю до того, до моменту, коли треба буде обиратися, в четвер, в п'ятницю, присвідчити, що вас внесли в список виборців, що ви там є, для того, щоб ми, ви могли у день виборів проголосувати. Закликаю вас ознайомитись з передвиборчими програмами всіх кандидатів, всіх політичних партій, для того, щоб вас, ваш вибір був свідомий. Тому що, вкотре наголошую, що суспільство, ми всі з вами відповідальні за тих, кого ми приведемо до влади. Це наш вибір. І Янукович, і Папієв, і Семенюк, і всі інші, і Козак. Вони ходили поміж нас, вони не впали з неба. Це ми їх привели до влади. Хтось голосував за них, хтось під примусом, хтось під підкупом, а хтось не ходив на вибори, хтось в розпачі. І зараз це теж через деякі засоби масової інформації таке кидається такий тренд, що ви нічого не можете змінити, що влада квола, не потрібно обирати. Це теж піар і якась політична технологія, тому що вкотре закликаю всіх прийти на вибори і зробити свій свідомий вибір. Чесний, правдивий. Ми мали перші прозорі демократичні вибори президента у травні місяці. Ми повинні прозоро, чесно провести їх і в цей раз. Але все ж таки, я говорю по двісті четвертому округу, вже є інформація стосовно, знову ж таки, якихось кандидатів, які хочуть і ходять, скуповують голоси, пропонують гроші. І, до речі, я можу вам надати довідку стосовно того, що заява від восьмого десятого дві тисячі чотирнадцятого року про підкуп громадян на території Сокирянського району розглянута і зареєстровано провадження від нуль восьмого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року з ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто п'ятдесят сьомої Кримінального кодексу України. Будь ласка.
На двісті четвертому окрузі знов почали масово засівати округ. Це Сокирянський, Кельменецький район. Я звертаюся до правоохоронних органів, щоб вони взяли під контроль проведення агітації, проведення виборчого процесу і особливо в день виборів. І хотів би звернутися до всіх наших побратимів з демократичних партій, до всіх конкурентів, до всіх кандидатів про те, що вибори повинні пройти чесно, демократично, щоб світ визнав їх демократичними. Що отакі ганебні факти все ж таки вони будуть використовуватися іноземними країнами для того, щоб розхитувати ситуацію. Про те, щоб вибори пройшли непрозоро, недемократично. Ми повинні зробити європейську традицію проведення чесних демократичних виборів. Дякую.
Я можу лише додати, що <clears throat> Верховна Рада на одному із останніх засідань прийняла рішення про посилення відповідальності за підкуп виборців. І сьогодні будуть, в випадку, якщо такі факти будуть доведені, будуть мати не тільки ті, хто купує, а й той, хто продає. Ще раз хочу підкреслити, що ми за чесні і справедливі вибори, адже ці вибори, по великому рахунку, це вибори прем'єр-міністра України. Наша політична сила однозначно заявила про те, що ми бачимо єдину гідну кандидатуру на цю посаду прем'єр-міністра, це лідера нашої партії Арсенія Петровича Яценюка. Значить, громадянська позиція бачить прем'єром Кличка, а «Свобода» Тягнибока. Тому сьогоднішні наші вибори – це вибори того, щоб країну і уряд країни очолив саме достойний прем'єр-міністр, який, яким є, на нашу думку і на думку багатьох українців, Арсеній Петрович Яценюк. І програма, з якою йде Народний фронт на вибори, вона дає всі підстави говорити про те, що Україна стане європейською заможною державою, і ті всі завдання, і ті виклики, які стоять сьогодні перед Україною, вони будуть реалізовані і ті всі завдання вирішені. Звичайно, для цього буде велика потреба в надзвичай-, надзвичайні великі зусилля, тому що ми знаємо, в якій ситуації знаходиться і економіка, і е, фактичний стан війни на сході нашої держави. Але Яценюк проявив себе як управлінець з великої букви, як дійсно і кризовий менеджер, і тим більше команда, яка йде з ним на цих виборах, вона показала себе з самої позитивної сторони. Тому я також закликаю до того, щоб чернівчани, Буковинці, жителі Чернівецької області прийшли на вибори, віддали свій голос за того, за кого вони вважають за потрібне, і щоб вибори пройшли чесно і демократично.
Готовий відповісти на ваше запитання.
Василь Забродський, телерадіокомпанія «Зетпро». Максим Юрійович, скажіть, будь ласка, до вашого, до того, як ви почали керувати Міністерством транспорту та інфраструктури, всі послуги в плані страхування залізни... на залізниці виконувала фірма «Еталон». Відомо, що це фірма, яка належала там сім'ї або приблизно до сім'ї. Сьогодні всі ці послуги, і ми платимо страхівку фірмі «Саламандра». Це нова фірма, яка з'явилась після того, як ви стали керівником. Підскажіть, будь ласка, це за хабар вони зайшли на цей ринок, ви скільки отримали? Чи це з вашої е, е, кулявлобівської сім'ї е, комерційна фірма?
Скажіть, будь ласка, ви, ви є кандидатом в депутати?
Да, є кандидат.
Ви зараз порушуєте чинне законодавство, принаймні. Я просто зауважу.
Ви дайте відповідь на питання.
По-друге, які страхівки, які страхування?
Це хай опора. Коли квитки купуються, там іде страхування. В кожному залізничному квитку.
Я, я, яка була фірма раніше?
Була «Еталон», зараз «Саламандра».
Е, ну, ви такий досліджувач, як, як ви і журналіст. До мені закидала громадськість, що була раніше ес ка «Домінанта», якби це е, теж від влади була колишньої. А потім для того, щоб все ж таки змінити правила гри на ринку і, і недобросовісних, нечесних страхових компаній від, викинуть, то ми заключили, не ми, Укрзалізниця, як господарюючий суб'єкт, який має на це право, а міністр Дура, я, я відповідаю до вас.
Ні, вже сказали ми, то кажіть, що ми. Ви вже кажіть, що ми, да.
І було переглянуто, переглянуто всі договори страхування, було заключено договори страхування з фірмою «Інтерплюс», до речі. Потім було оголошено прозорий, чесний конкурс стосовно вибору е, страхувальників, який відбувся останнім місяцем. І тої фірми, яку ви кажете, там немає. Просто у вас недостовірна інформація.
Хабара, хабара не було. Це фірма ваша, Кулявлобівська.
Пане Василь, я, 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 я розумію, що ви шоу робите з усього, що вам не, не вистачає, що ви не знаєте, як пройти до влади, що все ж таки рейтинг падає.
Я зрозумів. Микола Трохимович, зрозумів. Я зрозумів. Все Микола Трохимович. Та не треба мені до влади.
Я прошу вас, якщо ви щось маєте інформацію, до речі, попереджаю, що якщо ви маєте інформацію стосовно якихось кримінальних дій і чинників, будь ласка, повідомляйте правоохоронні органи, тому що це є теж ваша відповідальність за недонесення про вчинений злочин.
Дякую. Да. Дякую, дякую, дякую за пораду.
Теж передбачається Кримінальний кодекс. Будь ласка.
Микола Трохимович, запитання до вас. Ви тільки що дуже гарно, правильно сказали про те, що прем'єром має бути переможець. Але в мене питання, чому ви, я маю на увазі ваша партія, ну і ви, як представник партії, дурите виборців про те, що Яценюк має шанс стати прем'єром. Всім відомо, що перше місце займе блок Порошенка. Всім відомо, що той, хто займе перше місце, буде мати право, умовно кажучи, першої брачної ночі і запропонують, вже відомо, що вони запропонують Гройсмана.
Що всім відомо, це що, вибори будуть?
Для чому ви дурите людей? От для чого ви обманюєте людей і кажучи їм те, і довблячи, що Яценюк прем'єр, Яценюк прем'єр. Не буде Яценюк прем'єром. Дайте відповідь, будь ласка.
Следующий вопрос.
Справа в тому, що ви, мабуть, Нострадамус і знаєте наперед, що має бути двадцять шостого числа. Вибори покажуть, хто буде переможцем і яка буде створена коаліція. Але сьогодні можу сказати на те, що, що стосується кандидатур, які ви назвали, вони будуть розглянуті коаліцією. І не виключено, і інші кандидатури. Я вам сказав вже, називається і Кличко, і все інше. Наша політична сила, було б дивно, якби я агітував за представника іншої політичної сили. Хоча можу сказати, що Гройсмана, ну, в уряд він попав в тому числі за пропозицією вашого покорного слуги. Оце це, це правда, це факт. Але мова не, не йде. Гройсман сьогодні, я знаю його дуже добре, він сьогодні не готовий бути прем'єр, ефективним прем'єр-міністром, таким, як є Яценюк. Це моя точка зору, я можу це сказати публічно і Гройсману, і, і, і вам. Тому вибори все покажуть. А є небезпека сьогодні, і ейфорія для того, щоб, ви знаєте, я скажу знову ж таки свою точку зору відносно того, що вже проявляються там такі замашки відносно того, що треба, щоб всі посади в державі мали представники однієї партії. Це вже було у нас. І до чого воно привело, ми, ми це добре знаємо. Тому не, не треба бути, я думаю, треба бути відповідальним за ті рішення, які буде приймати сьогодні, в тому числі і коаліція. Я сказав своє і вважаю, що сьогодні кращого прем'єр-міністра, ніж Яценюк, в Україні немає. Це не тільки моя думка. Можливо, він буде з часом якийсь хтось інший. Кого обере Верховна Рада, це вже інше питання. Але я вважаю і маю право на таку думку.
Пане Вадим.
Так, е, скажіть, будь ласка, Максим Юрійович, е, ситуація в Вашківцях, що там з перекриттям доріг, е, з, кажуть, що саме Міністерство інфраструктури не хоче е, оплачувати роботи, які мали би вже відбуватися.
Ситуація в Вашківцях дуже напружена, і я бачу, що деякі кандидати починають вик- на ній спекулювати, використовувати її на свій лад. По-перше, один з кандидатів наобіцяв з три короба, і знаючи, що він це не мо- не зможе зробити. По-друге, другий кандидат, який по іншому округу йде, який причетний до, і, до речі, він на своїй прес-конференції сказав, що він має якесь відношення до цієї фірми, яка виграла тендер на ці, на цю, на цей, на цю дорогу, то він чомусь не, не, ну, розумію, зараз він зайнятий е, своєю передвиборчою агітацією, а може треба було, щоб його фірма розпочинала роботу. І тому я говорив відкрито з громадою, я спілкуюся з Вашківецьким міським головою, І вказував вкотре, що принаймні там були пропозиції і в службі автомобільних доріг стосовно хоча б е, шутрування дороги, щоб можна було проїхати. Ну, громада налаштована, я розумію, дорога потрібна, і це право громади вимагати. Але треба розуміти, в який час зараз ми живемо. Якби гроші були на рахунку е, служби автомобільних доріг, то, певно, вони б розпочали роботи. А, до речі, е, появилася інформація, що після звернення е, прокуратури області розрахувалися з працівниками Укравтодору по боргам, по зарплатам. Та давайте будемо щирими, коли або громада вимагає дороги, а як же жити тим працівникам, які теж не отримують зарплату? Бо зараз, тому, тому я кажу і вкотре говорю, що деколи ми приймаємо рішення між, хотілося б краще і гірше, а вибираємо між гірше і ще гірше. І якщо от є гроші у служби автомобільних доріг, які по закону повинні одразу ж виплачувати, одразу погашати борги по зарплатам, то коли отримають слідуючий транш грошей, то вони, певно, будуть розпочинати роботу. І ще раз закликаю кандидатів не зловживати передвиборчою агітацією і нас, і не збурювати людей на перекриття доріг. І, до речі, за той напис, який вони там написали, треба комусь буде відповідати. Але це вже питання до правоохоронних органів. Вони факти зафіксували, я це знаю. Наступне питання. Да.
Микола Трохимович, питання спочатку до вас. Е, Вчора ваш основний конкурент на виборах Віталій Михайлішин викликав вас публічно на дебати і сказав, що надійшли вам в штаб офіційного листа. Чи отримали ви цього листа і чи готові на публічні дебати зі своїм конкурентом? Дякую.
В моєму графіку і в плані виборчої кампанії не заплановані публічні дебати, але якщо штаб звернулися до штабу, хай він розгляне, якщо він прийме таке рішення, я готовий до дебатів будь з ким і будь-де.
Ну, ви особисто от готові? Ну, там, штаб, ви, ви як кандидат.
Я як юний піонер завжди готовий.
А хто виконає зараз арію «Поц виходи» на дебати? Бо все повторилося навпаки через два роки.
Да. Через два роки.
А, а москаль, а москаль губернатор у Луганську.
Ну, Москаль займається, до речі, питанням там сто двадцять чотири населених пункти, де влади немає, і просить зробити зміни. Я це зараз прочитав в інтернеті. Ну, Юрій Чорней, він колега ваш знає, він був учасником відповідного шоу.
Літописець.
А, будь ласка, я відповім на це питання.
Слідуюче питання було. Так.
Микола Трохимович, знаю, що ви часто виступаєте на телебаченні, берете участь у різних е, політичних програмах, ну, власне, в програмах, але чомусь здебільшого, ну, не в прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, чому так виходить? Чому саме так?
Я весь час в прямому ефірі, ви знаєте, за своє життя я в прямому ефірі, мабуть, ви стільки на телебаченні не пропрацювали, скільки я був в прямому ефірі. Це я вам точно кажу.
І я прямих ефірів не боюся, і спілкування прямого не боюся. Але йде передвиборча кампанія, і для того, щоб використовувати ефективніше час, я вважаю, що запитання, які ставить ведучий чи журналіст, вони мають бути, ну, для того, щоб більш ефективно розкрити і передвиборчу програму, і все інше. Здебільшого ефіри, якщо ви слідкуєте, прямі ефіри на будь-яку тему в місті Чернівцях, вони стосуються, в першу чергу, людей хвилює, десь у когось протікає покрівля, десь невідремонтований під'їзд, чи е, тротуар, чи дорога і тому подібне. Так ті повсякденні питання. Завдання ж виборчої кампанії до Верховної Ради – це не місцеві вибори, якраз показати, розкрити програму партії, розказати про ті м, питання і поставити акценти на, на ті питання, за які вважає політична сила необхідним. Тому е, ви мене, е, ну, як це, е, незаслужено е, дорікаєте мені про те, що е, немає прямих ефірів. І, до речі, виступи також прямі ефіри були у мене за останній час два на тільки Т Р К Чернівці.
Павло Трохимовичу, кілька днів тому на центральній площі була проведена акція однієї з молодіжних організацій, заангажована. Організація заангажована на одного із кандидатів, хоча це було скрито, от, де звинуватили вас в тому, що ви за період своєї депутатської каденції не подали ні одного законопроекту.
<laughs> Ну, є зараз така штука інтернет, є сайт Верховної Ради, і там подивитись, чи дванадцять, чи п'ятнадцять законопроєктів в авторстві, співавторстві вони подані, прийняті частина з них, особливо я можу сказати, постанова про вибори Чернівецького міського голови, зміни до закону про місцеве самоврядування щодо передачі функцій реєстрації нерухомості з делегованих у власні функції. Це надзвичайно важливий, хто розуміє питання місцевого самоврядування, прийнятий цей закон. Зміни до закону щодо основи містобудівної діяльності, я розкажу, в співавторстві. Для того, щоб пройшов закон, я от е, можу розказати деяку кухню роботи парламенту. Е, якщо хтось думає, що він герой один прийде і переможе, і зробить революцію в парламенті, то, як казав мій товариш такий старий знайомий, він, он плохо ошибається. Справа в тому, що в парламенті це командна робота, і чому політичні сили і структурований парламент має бути, і лобування законів в хорошому розумінні цього слова. Для того, щоб пройшов, пройшов закон, треба, щоб було, а в той час, коли це було, скажімо, ми були в опозиції, взагалі щось пробити було це майже неможливо, треба було брати співавтори. Я брав і комуніста Гордієнка співавтори, і ударівця Романюка, і регіонала Карташова і тому подібне, для того, щоб законопроект, головне, він, він був прийнятий, тому що він направлений на розв'язання конкретних завдань. А всі інші, ці все дитячий лепет на лужайці, який я бачу, це просто люди, ну вони, їм все рівно, що, що не говорив, все рівно. Так само, як це я чую, це з одної і тої ж самої скриньки е, патефонної, от патефон стоїть. Це, що за сімнадцять років в Чернівцях нічого не було зроблено. От оце одне й те саме, те саме, за два роки це одне й те саме. Міняйте платівку. Отам парлафон, то поміняйте на якийсь там дан-дан-дан.
Микола Трохимович, ну просто певно, певно цю листівку розробляли е, піар-технологи з інших міст, тому що, ну як, постанова про перевибори Чернівецького міського голови приймалася за
Вони тупі.
Проданий Матіос подала.
чиї ініціативи. Подавали і я також подавав, перепрошую.
Підніміть. Та, що прийнята, та, що прийнята, то проданий Матіос.
Пане Василю, я, ми подавали і теж розробляли.
двадцять два
Підніміть.
Да, да.
вісімдесят вісім, постанова перша зареєстрована, яка була в Верховній Раді.
Та було десять їх зареєстровано.
У перемоги, у перемоги багато батьків, лише поразка сирота.
Да.
Знаєте, це однозначно.
Та, що була прийнята, Матіос і продана. А ще десяток було прийнято.
Будь ласка, наступне питання.
Можна ще запитання?
Подано, не прийнято.
Е, ну, тут Микола Трохимович згадав про старих товаришів. Е, про одного з них хотів би запитати. Колишній голова Чернівецької облдержадміністрації, який активно був на попередніх виборах на саме вашому, Максим Юрійович, окрузі, зараз е, став активно, ну, телезіркою, скажімо так, цей, роздає інтерв'ю, хоча кілька місяців тому на прес-конференції ви казали, що він мав би давати покази. Е, як, ну, чи зустрічалися ви з ним на окрузі?
Я з ним не зустрічався на окрузі, і певно, що це не моя думка, це певно думка правоохоронних органів, що вони хочуть його зустріти, щоб він додав, до кінця розказав про свої звитяги під час виборчої кампанії, тому що його не могли знайти.
Прізвище будете назвати? З листочка читає.
А раптом він знайшовся, коли зареєструвався кандидатом і тепер має недоторканність. Впевнений, що числа двадцять шостого ви знову його не знайдете. Але це історія вже до нього. А за ті вчинки, які він робив у дві тисячі дванадцятому році під час виборчої кампанії, за ті гасла, пам'ятаю, буде депутат, буде газ, депутат є, газу нема. Ось так діяла вся та влада. Обіцянка, цяцянка. І тепер я, до речі, зустрічаюся з виборцями на двісті четвертому окрузі. Вони чекають Артема Семенюка теж зустріти, щоб спитати, де ви, де ті вікна, де та школа. І в Недобоївцях особливо чекають шуфлею, щоб ту капсулу все ж таки викопав. Тому що закопали капсулу, лежить два роки, а вони не знають, може щось там виросте чи що. Тому це питання до правоохоронних органів. Вони його шукають. Впевнений, що до честі і гідності нашої прокуратури вона буде дотримуватися законодавства в повному обсязі, і вони все ж таки опитають.
Ще одне питання. Пане, <laughs> пане Максим Юрійович, ви як колишній голова, я не знаю просто вашої ієрархії, може ви знову голова обласної організації Народного фронту. Вчора під час вашої зустрічі в медакадемії, в медуніверситеті, в палаці, в їхньому палаці, під вашим прапором сидів ректор медуніверситету Бойчук. Я хотів уточнити, він член вашої партії вже, що він разом з вами агітував за Народний фронт? Чи це просто такий прояв адмінресурсу?
Пане Василю, ну вам же вчора відповіли на запитання, що зал оплачений, оплачене розміщення зовнішньої нашої реклами.
Зал оплачений, так. Да. Правильно.
Все.
А пан Бойчук там в якості члена вашої партії був?
От спитайте пана, спитайте пана Бойчука.
Тобто він не в вашій партії?
Спитайте пана Бойчука.
Він не в вашій партії?
Він не в нашій партії.
Дякую.
От і все.
Пане Максиме, ще таке питання. Значить, сенсаційно виглядала заява пана Ванзуряка, нинішнього губернатора, який заявляє, що подає у відставку. І інші циркулюють чутки, що можливим преємником можете стати ви. Ну, можете спро...
Приємником.
Ну, не преємником, а ну не преємником, господи, ну на цю, на цю посаду можете бути призначені ви.
Приємником я ставати не хочу. Е, перепрошую. Е,
Якщо у
Не знаю.
я, мене одразу е, спитали з, з молодого буковинця, передзвонили, спитали, будь ласка, прокоментуйте.
випадку...
Я заявив тоді і зараз заявляю. Ми знаходимося на останній фінішній прямій виборчого процесу, пройдемо виборчий процес. Після того я двадцять восьмого числа поверне, повертаюся до виконання своїх обов'язків в якості міністра інфраструктури і буду їх виконувати. А, до речі, а, В О Конституції ми повинні одразу подати відставку і будемо чекати, коли збереться коаліція, яка буде обирати склад наступного уряду. Поки що ніяких пропозицій від президента або прем'єр не поступало.
Скажіть, будь ласка, ви говорили про підкуп виборців, про інформацію.
Дякую.
Можливо, щось конкретне, окрім того випадку, що ваш помічник звернувся до міліції. Можливо, ще якісь є факти конкретні?
Ні, оце конкретний факт, який вже вилився в е, порушену кримінальну справу.
Будь-яка заява порушиться кримінальна справа.
Вас же не питають, робіть конференцію, тоді будете відповідати.
Я пояснюю журналістам, які не розуміють.
А впевнений, що е, такі, така інформація, ну, ми збираємо, штаб працює і е, мобільні групи, які будуть працювати в день виборів, я одразу попереджаю всіх кандидатів, щоб вони не застосовували технології каруселі, наливайки, винос бюлетня, е, домовленості з членами Д В К.
Не треба брехати.
Все це буде при, е, жорстко зупинятися. Ми будемо жорстко реагувати, ми будемо фіксувати кожен такий випадок, потім подавати відповідно до чинного законодавства в окружну виборчу комісію. Для того, щоб вибори пройшли чесно, наша політична партія, партія «Народний фронт», провела навчання з членами дільничних виборчих комісій і спостерігачами в кожному районі, які входять до нашої області, для того, щоб люди ознайомилися з Чинним законодавством і діяли тільки згідно нього. Перепрошую, ви в якості...
Я до Миколи Трохимовича дві секунди. Я хочу просто публічно, я вперше кандидат, прийшов на прес-конференцію, я прошу вибачення.
Це в тому ефірі.
А, скажіть, будь ласка, ви як кандидат теж порушуєте це.
Але я прошу, товариство, товариство, я маю право прийти, не порушу.
Ви не маєте права.
Я...
Тому що ми, ми це приміщення зараз зняли.
Максим Юрійович, ну ви боїтеся, що...
Я не боюся Назара.
Я, мені буквально дві секунди часу.
Я до партії Ляшка відношусь дуже позитивно.
Я хочу вас слухати. Та ви до себе відноситеся негативно.
З гумором.
Е, товариство, я просто при журналістах і хочу до вас звернутися, Микола Трохимович, все-таки в Європі е, політичні дебати – це зразок демократії. Я вас прошу все-таки, давайте ми якось знайдемо час, не звертаючи на штаби наші, так? Знайдемо час і в п'ятницю проведемо дебати. Хочуть інші кандидати, ну, звертаються до... До речі, я вчора зранку звернувся до вас, зіграв з журналістом Віталієм Михайлішин. Давайте все-таки в п'ятницю визначимо якийсь час конкретно самі, проведемо ці політичні дебати, хоче бути з нами інший кандидат. Давайте разом покажемо чернівчанам, хто реально достойний кандидат, кого вони можуть обрати в ефірі. Я просто вас прошу, ви ну, готові піти на такі дебати?
Я ж відповідав на це питання.
Давайте в п'ятницю визначимо зараз при журналістах час і ми...
А скажіть, будь ласка, Назара, а хто платить цей ефір?
Всі порівну.
От скажіть, скажіть, будь ласка, як, як оплатити технічно?
Всі порівну. Добре, я беру на, Добре, я беру на себе відповідальність.
Максим, я могу подсказать, вы оплатите, вы не бедный человек.
Це хто?
Все, все мои деньги у меня в декларации записаны.
Товариство, я ще раз прошу вибачення, Микола Трохимович.
І Микола
Давайте ми з вами зараз узгоджимо про політичні дебати у п'ятницю, до прикладу, о сьомій годині звернемося до телеканалів.
Назар, ну ти зриваєш прес-конференцію.
Пане Назар, це наша
Ні, мені просто одне слово, ви
Зриваєш.
прес-конференція.
готові?
Зриваєш.
Я ж відповів на це питання.
Я чекаю вас в
Ні,
Ви чули?
коридорі і ми скоригуємо
коли вона закінчиться, я
Ні,
Чекайте на
ці дебати.
ви
вулиці.
Петро.
почекайте на вулиці, на, на цьому самому коридорі. Ви зверніться, будь ласка, до мого штабу.
Очевидно, ви боїтеся.
Ні. Я нічого в цьому житті не
Микола Трохимович, ви боїтеся проводити дебати. Це зразок демократії.
Я, я, я.
Я особисто сам до вас прийшов, не боячися нічого, тобто...
Будь ласка, я з вами дебатую і вас не боюся.
Ну давайте, давайте, щоб чернівчани це побачили максимально, проведемо.
Да, да, я хай бачать, і, і я не боюся, абсолютно готовий відповідати на ваші
Микола Трохимович, і ми там поговоримо чітко
Назаре, зачекайте,
питання.
кожен про, про, про...
будь ласка, ми з вами проговоримо.
Максим Юрійович, не треба себе неадекватно поводити.
Я прошу вас.
Перепрошую.
Я просто прошу вас провести дебати.
Я, я дякую всім журналістам, розумію, що деякі кандидати в депутати використовують нашу прес-конференцію, тому що не можуть скликати свою.
Все.
Але все ж таки розуміємо, що до когось є е, цікавість е, журналістів.
Максим Юрійович, ви як кандидат нікого не цікавите, повірте.
Я перепрошую.
А саме головне, Максим Юрійович, ви не маєте права морального коментувати звернення Назарія.
Дякую всім, до побачення. Що? Я перше на своїй... Ми знаходимося на прес-конференції Народного фронту.
Ви що, це купили?
Ми взяли в оренду. До речі, є договір.
О, а коли купите, то тоді будете розпоряджати.
А я не куплю, це громадянська комунальна власність.
Комунальна, комунальна власність.
Перепрошую. Тут один, один бувший смотрящий хотів купити. Не получилось.
Всі на дебати! Виходьте, поци, на дебати! Будемо вас дебати!
Як ви можете прокоментувати те, що сьогодні були присутні два кандидата в депутати?
Ну, то що хтось хоче виїхати на дешевому піарі. Е, хтось, можливо, не може зібрати журналістів, бо він не є цікавий. Але це право, ну вони, це шоу, хтось хоче зробити шоу. Ми спілкуємося про е, серйозні речі, такі як порушення на під час виборчого процесу, про речі те, що вибори повинні пройти демократично, про кандидатуру наступного прем'єр-міністра. А деякі кандидати е, просто хочуть зробити з цього шоу. Тепер зрозуміло, що вони, якщо вони пройдуть, під великим сумнівом, будуть робити у Верховній Раді. От робити таке шоу. У нас країна вже від шоу втомилася. Нам потрібно працювати. Ну от так ми бачимо якість деяких кандидатів. Але це право виборців обирати.
Не думали, що ми в Москві вибори. Так.